Всім привіт! Я, ну, я вже вирішила це е, відео це записувати. Звичайно, моя думка це не експертна, це в більшості чисто там мої думки і більш моє спостереження, і моя думка з приводу того, кого би я брала би. Але коли були анонси, коли нам там викидували от такі-такі там можуть бути, да, коли там ще там по три, по чотири героя, чесно, в мене е, трошки такий був шок, <laughs> можна сказати, тому що я до останнього думала, що нам поміняють цих героїв, тому що ця дошка, вона набагато, звичайно, краще, ніж ті, які нам пропонували раніше. І, можливо, це зв'язано з тим, що у нас в грі вже дуже багато, дуже багато імбових героїв, які викидають дуже часто. І, звичайно, що багато вже, які раніше, які були топчиками, на даний момент вже втрачають свою актуальність. Але все одно, враховуючи, що я гравець не донатний, у мене гараж моїх героїв слабенький, але все і заключається в тому, що для мене цей вибір дуже тяжкий. Тут дуже багато тих героїв, яких я хотіла би мати. Тут, якщо навіть два варіанти є, вже тяжко вибрати, а для мене тут не два. Ну, от взяти з тих героїв, кого нам тут пропонують за десять, кого би я точно не хотіла би, це Одіна, потім от який Янмай, так, і Франсін, хоч нам пропонують в костюмі, але вона недавно у мене випала з академки, я б її, думаю, теж би все одно би не брала б. Білосніжку, так як теж нам пропонують в костюмі, всі говорять, що вона класна таким чином, що вона там зніма посилення і там від цього гарно гатить. Що можу сказати? Якби дали задарма, так, можливо, я б її вкачала б. За героїв обмінювати ні, я б її не брала би. Взяти Утраган, це наш ГМ, так? Не, не такий прям вже він і старий, але, як показує практика, я з ним часто стикалася, і він дуже класно може затягнути бій своїм травлінням, тому що він дуже швидкий і це треба мати дуже швидкого клінера, який буде постійно за ним підчищати. Я би сказала, що його раніше недооцінювали. Досить таки файно він може танкувати, є хто його і на альфа зламав, і він дуже гарно стоїть в центрі. Але я би його все одно не брала би.
Ну, за десять є класні герої, але, мабуть, тут полягає сама цінність в тому, що взяти когось, вже якщо брати, то вже багато когось покруче. Взяти за п'ятнадцять Моро в костюмі нам пропонують. І я от його не вважаю, що його треба розглядати як того, кого би взяв би там в оборону там чи як, тому що він уже давненько втратив свою актуальність і навіть на моєму рівні вже він нічим не допоможе. Дабрія, Дабрія це супер, тому що, ну, реально, Дабрія за п'ятнадцять героїв це класний ресельщик з великим відсотком відродження. Все-таки, ну, це та карта, яка потрібна, щоб була, якщо нема інших. Якщо нема там мамки, Хемдель, то, звичайно, такий собі, але він відроджує теж буває. Ну, іноді, ну, є таке. Потім хто у нас цей Альберіх, так, потім оця сова нова Релі. Якщо нема нікого із ресельщиків, звичайно, бажано би взяти Дабрію там, ну, в оборону на ОБ. Це, звичайно, треба. Та навіть і просто не на ОБ, тому що вона ж середня. Ну, навіть і просто так вона файно зайде. Потім, Сяотум. Я, от це той герой, на якого я вже давно дивлюся, я не можу... Я хочу її взяти, чесно. Все через те, що оця, оця їхня, оця фішечка їхньої сім'ї, що вони вимикають прислужників. Це Вотерпай, потім ця Озерна, що вони, вони не страшні. Ну, поки вона там, звичайно, в команді атаки жива. І вона мені настільки цим спокуслива, що я не можу ніяк досі вирішити, що мені з нею робити. Там, звичайно, що вона кидає оцю свою, ну, ніби мітку, я не знаю як, що там йде супротив до ісцеління, але ну, все-таки і б'є вона, це якби ще, звичайно, по трьом била, взагалі було б шикарно. Але вона дуже спокуслива. Так, потім у нас йде оцього дівчина, пес, що це, собака, хто там, не знаю. Масовик. І ще травління морозом. І, і всім ріже захист від льоду. Це береш її, береш ще якогось масовика синього, і, ну, це реально класно. Ну і до того ж заряд середній. І лупить не прям так мало, можна так сказати. Що можу сказати? Класна, так. Але я її, ну, як для себе не розглядаю, тому що, не знаю, чомусь мене серце не тьохає при вигляді неї.
Еканіт, що можу сказати? Якщо треба хтось зелений, от дійсно, капець, як треба тільки зелений, от його з усіх, тут кого нам пропонують, його можна розглядати, тому що двісті по всім при першому заряді і вже плюс міньйони, а міньйони дають контратаку, а там двісті вісімдесят, а на ікс три триста шістдесят. Як на мене, досить непоганий варіант, можна його розглядати. Якщо треба, от дійсно, треба тільки хтось в зеленому кольорі. За ікс двадцять Нарциса. Ну, це класний герой. Раніше, коли я з нею стикалась, вона мені дуже робила нерви оцим своїм, що вона там ріже атаку, ну і просто б'є непогано, і ще ж плюс сім'я бардів, плюс ману додає. Це дуже класний герой, але от як я її не розглядаю, тому що мені вона трошечки в мій гараж не підходить. Енні. Енні в мене є. Енні я граю, тому що з жовтих це в мене найкращий герой, як я вважаю, і мені чисто пощастило, що вона мені випала. Що можу сказати? Це файний герой, от реально, тому що вона там першому комусь лупить гарно, а далі вже там дивиться по тому, в залежності від того, скільки там у кого є здоров'я. Я часто її використовую, тому що вона в мене в такому мощному жовтому тапку, єдиному. <laughs> Так що я нею гуляю. Звичайно, багато хто каже, що вона ж втратила свою актуальність, що там і стати, і все. Я розумію. Вона в мене на альфа зламана, тому що вона в мене стоїть в обороні. Це, ну, це, це прикольний герой. От якщо треба хтось жовтому, то тут такий вибір. Або Дабрі, або Енні. Тут, звичайно, тут уже треба дивитися в залежності від того, хто треба. Чи, чи саппорт, чи, ну, типу, майже масовик. Далі, Купідон. Реально, я не очікувала його тут побачити, тому що, як на мене, це, це ще файний рівень. Тому що він блокує, він трьох блокує, ну, звичайно, якщо там немає ніяких таких у противника фішечок, які називаються, не дають. Ну і, звичайно, зараз багато в кого всякі пасивки, які ж теж не дають блокувати. Але якщо все класно, то, звичайно, це такий герой, який дуже допоможе, ну, хоч не як ударник, але як саппорт, якщо, звичайно, під файного противника. Ну і на О Б теж дуже часто він раніше зустрічався в оборонах. Ну, він, він може дуже гарно попортити життя противнику.
Я навіть не знаю, це, це той, над ким я теж дуже думаю. От реально, тут оці двоє червоні, що, що Сяото, що Купідон, вони мені капець як обоє подобаються. Я не можу ніяк дійти згоди сама з собою, хто мені більше потрібен. Баблс. Це теж це та киця, яка, як на мою думку, ще дуже не втратила свою актуальність, яка має оцю ця фішка їхня, оця шалена атака, яка перекидується з одного на іншого, в залежності від того, яка шкала мани. І до того ж гатить гарно. Ну так, шотер, але ж. Ну і ще ж плюс потім ріже защиту. І заряд мани швидкий, і плюс отримує ману від того, якщо в команді вашої є хтось міньйончики. Це дуже класна карта. От реально. Це, це такий аналог цієї качки, якої в мене немає. Якби я, мабуть, мала качку, я б на Баблс так би не дивилася з таким великим слюновиділенням. Але, звичайно, це дуже класна карта. Ну і хто у нас тут? Атос. Ну, Атоса я взагалі не розглядаю, тому що, як на мене, це дуже дорого, і я б, мабуть, його і за десять би не розглядала. Тому що, ну, ну так, ну прибира прислужників, ну так, ну лупить гарно, ну отримує ману за прислужника, ну, ну що там ще класно, ну ставить мітку на когось із союзників. Ну і все. Ну, в принципі, як на мене, це дуже дорого і чисто як зелений шотер брати, ну, хз. Я думаю, що ні. Із зелених це тут мені тільки оцей, кого можна більше б розглядати. Із синіх тут обоє, коричка і Баблс класні, з червоних так само це Сіото і Купідон жовтих, це Габрія Енні, а фіолетові, звичайно, ні. Фіолетові мені не дуже. Ну, якщо брати когось фіолетових, це, мабуть, або Утраган, або Нарцис. Коротше, дуже багато класних героїв в цьому обміні. Особисто для мене це проблема. Я не люблю таке, коли мені дають отакий шалений вибір, і ти просто не, не знаєш, що вибрати. Це для мене це таке страждання. Це як піти, наприклад, на манікюр і вибрати дизайн. Це, це така халепа. І так само і тут. Особисто, на кого я дивлюся, це Сяото, Купідон і Баблс. Це три герої, з яких я ніяк не можу вибрати.
І ще яка проблема? У мене в моєму рюкзаку є всього-навсього десять карт. Ну, приблизно. Приблизно десять карт, з яких там можна вибирати. Тому що недавно мені випала Зілайн і Франсін з академки, і поки що я не планую їх кидати на обмін. Можливо, так, нехай поваляються. Далі там є в мене, он, можна кого би, Бартілу, там, Кагана, Санта-Клауса, наприклад, би кого віддати, так, або Арфаніаса, якими я не гуляю. Це, звичайно, якщо ну, прям дуже горітиме, то так, я їх тоді віддам. Зараз, на даний момент, в мене в моїх лагерях, в мене три лагеря запущені на двадцятому рівні, на ньому в кожному лагері висить майже по сто героїв. Тут дев'яносто вісім, в принципі, скрізь майже одинаково. Тут теж дев'яносто вісім і тут дев'яносто сім. Ну, майже триста героїв. Що, будемо зараз відкривати, дивитися, скільки я там отримаю. І вже, мабуть, в залежності від цього, вже тоді я буду розглядати, чи брати когось, чи ні. Якщо я не нашкребу з цих триста хоча б п'ять, то я міняти нікого не буду. Ну, зараз будемо дивитися. Тому що не знаю, враховуючи, як той раз, коли я була на обміні, мені дуже мало випало. Дуже прям. Я тоді була така засмучена і думаю, цей раз буде так само. Ну, зараз будемо відкривати, будемо дивитися. Тому що і так вже є дуже багато трендю. І будемо, будемо, будемо. Будемо по двадцять, по двадцять відкривати, коротше, так, Пріска. Ох ти, нічого собі, другий абакан. Так, трійки. Корм. Дуже багато буде корму. І що саме обідно, що мені нема кого цим кормом качати. Четверки там будемо качати. Так, з двадцяти в мене аж, аж один абакан. Це, звичайно, мощно. Це серйозно. Це прям, це успіх. Це був сарказм. Так, якщо мені так і буде падати, з двадцяти одна п'ятірка, то швидше за все, що цей обмін пройде мимо мене. Тому що мені дуже не щастить завжди з призивами, і в мене там з вікон ніде п'ятерки не падають. Це лише отут десь з лагерів, чи де я можу їх взяти. Капець. З двадцяти ні однієї п'ятірки. Ох-ох-ох, халепа.
Хз, можливо, тоді по десять збирати. Як оце така халепа. Блін, аж такі приколи засмучують. Коли оце так, то чекав і думав, та там, можливо, класно пощастить, яке там. Немає. Де мої п'ятірочки? Нема, нема, не хочуть мені давати. О, нарешті. Так, це друга. Це вже друга п'ятірка. Та, шикарно, досить, я так розумію, <laughs> з цього лагеря. Так, аж дві, мабуть, уже з п'ятдесяти. Четвірки. З цієї десятки нема нікого. Ну, але, звичайно, о, справедливість. Так, це третя п'ятірка вже з цього лагеря. О, нічого собі, дві підряд п'ятірки. Супер, чотири вже маю. Та, шикарно. <laughs> Я таке перший раз бачу. Три п'ятірки підряд. <laughs> Супер. А ну, комбо ікс чотири. Ні, нема. Капець. Ух ти. <laughs> Що це таке? Сьогодні в мене не день народження. Такі подарунки. <laughs> Капець, із цієї десятки. Чотири, чотири п'ятірки. <laughs> Таке колись хтось бачив, я вперше. Це прям ого-го, таку хвилю десь я попала, десь якийсь портал відкрила, і тут таке везіння вийшло. <laughs> Капець, нічого собі. Це я з цього лагеря отримала вже шість п'ятірок. Це до... О, сьоме, нічого собі. Прям капець, це щось так дивно. Сьома п'ятірка. Угу. Ну, Кирил качається дуже швидко в мене це в третьому костюмі. З таким, з таким елітним кормом. Так, це, мабуть, нікого вже не буде. Так, це ніби в мене з цього лагеря була остання десятка. Угу. Це в мене з, з дев'яноста восьми сім п'ятірок. Так, ну що, переходимо на інший. Це мені ще, ще хоча б три п'ятірки треба зловити. Зараз тут хопа, відкрию всі сто і ні одної не буде. Називається, там пощастило і досить тобі. Так, нема. Все, лавочку прикрили. Трійки, трійки, трійки. Точно, так взагалі капець як погано йде. Одні трійки тут.
Так, погнали далі. Ух ти, магні. Так, ще, ще ніби двоє треба. Так, магній є. Це, звичайно, супер. Це вже восьма п'ятірка. Головне, щоб не втрачати такий же самий темп, щоб ті п'ятірки хоч випадали. <laughs> Сказали, на тобі одні трійки. Дайте п'ятірку. П'ятірочку треба. Капець, капець. Нема. Все, одні трійки. Одні трійки. Треба знову робити перерив. Так, ну погнали далі. Переривчик зробила. О, справедливість. Так, тук, Джахангір, трійки. Але хоч одна п'ятірка є. Добре. Ще дві треба. Трійки, трійки. Зовсім сумно. Геть. Одні трійки. Ну дайте мені ще п'ятірку. Там вже не так багато лишилося. Зовсім. Знову десятка пуста. Скільки тут ще лишилось? Вісім. З цього лагеря взагалі мало. Я не рахувала, але тут щось, ну, прям капець. З ста штук, можна сказати, в мене нема нікого. Ну, там пару штук все на все. Щоб його це похімічить, понахімічувати хз, не, не сипай нічого. З лагерів, хоч бери та сідай та плач. У мене, до речі, тут двадцять три призиви є на цьому сезонному, але, не знаю, я ще сумніваюся. Можливо, якщо я буду призивати, то, швидше за все, коли буде вже новий квітневий гем, там червоний, мені, як здається, він такий непоганий. Цих теж не, не, не планую, в принципі, на фіолетах призивати. Думаю, ні. Ну що, тут ще погнали, попробуємо. Наші ось... О, Сартана, ура! Коротше, поки що самий вдалий це був перший лагерь. Там шикарно. Типу, з другого взагалі капець. Так, ще треба одного. Ще когось одного. І буду я мати двадцять.
Четвірки. Четвірки сипе, а п'ятірок немає. Що саме обідно, оце, що на наступний обмін взагалі в мене нічого не буде. З такими темпами, ось так як сипе із лагеря, мабуть, я цей обмін ще раза два пропущу з такими темпами. Капець. Ну, одну, одну п'ятірку дайте. Капець, одні трійки. Так, ще одну треба. Одну, одну п'ятірочку дайте. Я просто капець як не хочу віддавати когось качаного. Я все-таки сподівалася, що, можливо, мені з лагеря випаде. А мені ніяк не хочу давати ту одну останню п'ятірку. Ну, це капець. <laughs> Називається Help, рятуйте. Скільки в мене там вже? сорок чотири лишилось. І того. Скільки я з цього лагеря отримала п'ятерок? Одну, дві. Це просто капець. <laughs> Це істеричний сміх. Нарешті, нарешті, ця двадцята п'ятірочка. Нарешті, дали, я тебе дочекалася, ти так довго не міг вилупитися. О, це капець. Так, ну що, давайте будемо вибирати. О, віддаю, як від серця відриваю. І це так буде обідно, коли наступна, ну цього я Ранвіра просто віддаю, нафіг він мені треба. Коли вийде наступний е, обмін, і просто-напросто там вийде хтось ще покруче, я, я настільки буду гризти свої лікті від того, що в мене не буде героїв на обмін, це буде настільки шкода. Тому що якщо в цьому обміні такі герої, то на наступний може бути хтось ще покруче.
Але треба, треба когось брати. Я ж кажу, тут взяти ось, наприклад, Купідон. Купідон ще мені файно зайде ем, до Мар'яни в тапок. Звичайно, так, Мар'яна швидка, він середній, але може бути непогано. Наприклад, на ОБ, десь там, да, на швидке поле. І якось, можливо, ми з ним будемо блокувати, якось там це все діло. Дуже хочеться. І Сіоту дуже хочеться взяти, прям капець хочеться. Вона, мабуть, якби була б швидка, я б її, мабуть, точно взяла би. І ще оце цей прикол, що вони не лікуються. Ох, капець. Який це тяжкий вибір. Для, особисто для мене це просто нереально. Тому що я їх всіх трьох хочу. Ну і більше я роздумувала над тим, як я цим героєм буду гуляти в більшості в своєму такому універсальному тапку, там де в мене Мар'яна, Шері, Людвіг, Мілена, так і Локі. Я в більшості ними гуляю в набігах. І тут я думала, або взяти Баблза, так, замість Локі, наприклад, в цьому тапку. Було б цікаво оце мого його цією фішкою перекидувати. Але тут же ж так само грає момент, а раптом я зловлю качку, <laughs> ну, в цих домашніх питомцях. Ну, це, звичайно, це такий дуже манюній відсоток, але, ну, а раптом. Але в більшості я, звичайно, з самого початку, як нам анонсували і показали, що буде Купідон, я, звичайно, дуже за Купідона дивилася, прям дуже. Але якось в останній момент перед вибором чомусь мені от Баблз в голову застряг. Але все-таки буду я вибирати Купідона. Я дуже сподіваюся, що я не пошкодую за свій вибір, що в майбутньому я буду ним часто гуляти, все буде класно, тому що все-таки червоних блокіраторів у мене немає, хоч на три ходи, але все-таки я думаю, що якось ми з ним будемо гуляти непогано разом в парі. М-м, якби тільки не пожалкувати, тому що коли я брала Людвіга, я, наприклад, я була впевнена, що все буде супер. І Міл... з Міленою я там трохи сумнівалася, але я не жалкую, що я її взяла.
А за Купідона не знаю. Так, ну що я можу сказати? Враховуючи статистику, я відкрила двісті п'ятдесят вісім героїв із лагеря. Це попередній обмін я не відкривала, я його пропустила, тому що я до останнього думала, чи там кемені мені брати, чи не брати, ну, чи камені, як правильно там на нього кажуть. І з цих двохсот п'ятдесяти восьми героїв я маю всього-навсього одинадцять п'ятірок. Статистика – жах. І швидше за все, що з такими темпами наступний обмін я точно пропускаю. Це можливо, я там поміняю качаних своїх багатьох, якщо прям дуже горітиме, і то я там зможу когось взяти хіба що десять, ну максимум п'ятнадцять, можливо. Так що наступного обміну в мене не буде, можливо, й два. Там побачимо, як воно буде, тому що хз, не знаю. Ой. Будемо тепер качати Купідона нашого. Сподіваюся, я в ньому не розчаруюсь. Це пишіть, хто кого взяв, чи пропускаєте, чи не пропускаєте, які були думки і чи задоволені ви своїм вибором. Все, всім вдалих полян, героїв, камінчиків. Всім пока-пока.